Туз козирний. Хе-хе. І шістка на погони.
Олегович.
Ха-ха-ха, тасуй.
Ні, Олегович. Коли приїжджають родичі, це треш. Купа чиїхось дітей, баба з дідом, комусь душно зачини, комусь дує відчини. Постійно нема де сісти, нема де лягти. Ці постійні черги в туалет. Хай дома краще сидять. Так спокійніше.
Ех, Володька, Володька, молодий ти ще, зелений, нічого не розумієш. От я тебе навчу. Ходімо, покажу.
Ти ж тільки потасував, Олегович.
Ходімо, ходімо. От що таке сім'я, Володя? Сім'я – це любов. Це коли всі на купі і ніхто нікому не заважає. Це коли ти хочеш, щоб всі замовкли, а коли це стається, тобі чогось не вистачає. Розумієш? Тому я, Володя, вже збираю гроші на цю дворівневу квартиру. Ти диви, яка кухня, Володя! В такій крути сідницями, як модель, а іншу газдиню не зачіпиш. Туто їж. Тамо відпочивай. А коли діти будуть вирадувати, то нагору їх загнати і їсти не дати. <laughs> Ха-ха-ха, жартую. Так колись моя бабця казала. А на горі, Володька, кожному по кімнаті. І як знизу, так і зверху по вбиральні. Тому чергу діли навпіл, а сам сиди довше. <laughs> Ха-ха-ха, жартую.
А з дядьком що робити? Він хропе у вісні.
Прищепку на носа і все. <laughs> Ха-ха-ха. Жартую. Лишити знизу у вітальні. Якісна цегла, товсті стіни, ніхто нічого й не почує. <laughs> Де, де?
А я де?
Зі мною в під'їзді в карти граєш. Ходімо, ще дурня дам. А про квартиру, до речі, подумай. Як дадуть на виплату, рік-два і ти в дамках. Погнали!